Україна готова розглянути пропозицію президента Франції про розміщення іноземних військ на території України до вступу в НАТО. Але Україна має чітко розуміти, коли стане членом Альянсу. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він розповів, що під час зустрічі з Еммануелем Макроном та Дональдом Трампом у Парижі запитував у них, які Україна матиме безпекові гарантії, поки не набуде членства у НАТО.
Якщо буде пауза, поки України немає в НАТО, і навіть якби в нас було запрошення, а ми не були б у НАТО, і буде пауза, то хто нам гарантує якусь безпеку? Ми можемо подумати і попрацювати над позицією Еммануеля. Він пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на території України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО. Але ми повинні мати до цього чітке розуміння, коли Україна буде в ЄС і коли Україна буде в НАТО. Розуміючи наше майбутнє, це були б дуже дієві гарантії.
Зараз з нами на зв'язку Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, товариство.
Навзаєм, давайте ми зараз спробуємо розібратися в ситуації, наскільки це можливо. Є пропозиції від наших партнерів щодо розміщення військ і є, скажімо, бажання розібратися в цій ситуації з нашої сторони, тобто вирішити, в який спосіб це можливо. А ви для себе бачите, як це можливо зробити, окрім просто взяти і зробити, взяти і розмістити тут іноземні війська?
Ви дуже правильно підмітили, що просто взяти і розмістити не вийде, оскільки, перш за все, для того, щоб іноземні війська з'явилися в Україні, у нас має бути проголосовано у Верховній Раді про згоду про допуск військового контингенту іноземних військ на територію України, їхній функціонал, їхні завдання, їхні об'єми і навіть це озброєння, яким вони будуть озброєні, чи ці задачі, які вони мають тут виконувати. Це все прописується, обговорюється на рівні країн, навіть країн прямих, тобто тих країн, які надають нам війська, але паралельно також це буде прописуватися і погоджуватися з країнами-союзниками, як нашими, так і країнами-союзниками країн-членів Альянсу. Це буде дуже величезний такий об'єм роботи, який вимагатиме дійсно багато комунікацій, багато спільних співпраць, взаємодій, обговорень, оскільки такі військові контингенти, ми маємо говорити про це теж, опиниться в зоні ризику, оскільки в Україні тривають бойові дії. І інше питання, чи їхнє розміщення цих військ НАТО буде на час ведення бойових дій, на час скажімо, чи на час уже, коли в нас будуть якісь відбуватися мирні переговори про це, щоб в нас, скажімо, чи це будуть війська НАТО на час консультацій про прийняття України у НАТО, чи тобто це буде кожний різний момент прописуватися. В будь-якому випадку Україна має величезний досвід, принаймні на рівні взаємодії військ, взаємопідготовки, взаємодосвіду, проведення спільних як навчальних операцій, так і бойових з військами країн НАТО. Крім цього, українська армія в будь-якому випадку має величезну кількість моментів чи пунктів у своїй діяльності чи досвіду про діяльність в, скажімо, стандартах країн НАТО. Тобто в цьому плані, якщо ми розглядаємо сугубо військове питання чи взаємодію з іноземних військ на території України в плані як військ підсилення чи як війська певних гарантій дотримань. У будь-якому випадку це, що вже обговорюється і обговорюється зараз досить серйозно, це надзвичайно важливий момент. З іншої сторони, є ряд країн, та ж сама Німеччина, яка мала досвід, скажімо, коли війська НАТО знаходилися в Західній Німеччині, попри те, що Східна Німеччина була окупована на той час Радянським Союзом. І все-таки так, з моменту, скажімо, частини Німеччини входу в Альянс НАТО і під захист військ НАТО, і до моменту об'єднання, там, якщо я не помиляюся, пройшло майже 40 років. Тобто в будь-якому випадку, тоді, коли впав Радянський Союз, і Німеччина об'єдналася. І ми маємо розглядати також на прикладі тої ж самої зараз Сирії, коли режим Басада там був більше півтора десятка років, але він обвалився і зараз абсолютно інша кон'юнктура і структура у них. Тобто ми маємо, і де Росія втратила абсолютно свій вплив, і там максимум, про що вона зараз комунікує з опозиційними чи партизанними силами, це про те, щоб менш безболісно вивести свої війська з Сирії. Абсолютно вона не претендує зараз на сфери якісь впливу там. Та сама ситуація потенційно розглядається в Україні. В будь-який момент, чи режим Путіна, чи дійсно все-таки наші союзники нададуть нам таку необхідну кількість зброї або, скажімо, настільки якісну, високотехнологічну зброю, яка має потребу у підготовці військових фахівців не один рік, скажімо, так, це якщо висока якась інженерна, технологічна зброя чи багатоешелонована шарова зброя, яка потребує великої кількості навчених людей, які там або мають досвід практики там десятки років, умовно кажучи. Ну, звичайно, це би було дуже добре, якщо би операторами такої зброї, яку ми будемо отримувати, були хоча б на початках військові країн НАТО. Це, між іншим, один з варіантів, як вони можуть розглядатися. А решту це вже, звичайно, будуть обговорення. Це дуже добре, що це вже обговорюється. І я вам скажу, що цікаво, що Росія чомусь зараз забула загострювати свою риторику, там розповідати, що якщо на території України з'являться війська НАТО, то вони там всіх, вся і все знесуть. Як бачимо, такі бліді натяки тою ж самою ліщиною, ну, яку ми всі звикли називати «Орешник» їхніми ракетами, це, власне, один з способів таких, скажімо, превентивно завуальованих. Це, напевно, один з таких способів акцентувати від сторони Росії українцям, що якщо війська НАТО, то от ми орешники, чи для країн НАТО, що, мовляв, якщо ви свої війська заведете в Україну, ви станете потенційними мішенями, а ось, ну і далі по тексту. Але ми бачимо, прямих погроз немає. Тобто Путін розуміє, що якщо йому в такій ситуації прийдеться стикнутися, він, звичайно, не зможе напряму воювати з військами НАТО. Це однозначно, бо він розуміє,